Привіт! А чи знаєте ви, чим захоплювалися люди 1000 років тому? І ні, це були зовсім не нейромережі. Вони захоплювалися числами та їхніми властивостями. І одним із трендів були числа Фібоначчі, сліди яких, до речі, можна помітити скрізь, від розташування пелюсток на квітках до форми ураганів та галактик. Отож, нумо розбиратись, звідки з'явилися ці числа, для чого вони потрібні і що із ними робити. Числа Фібоначчі – це послідовність чисел, які задаються за певним правилом. Воно звучить так. Кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх. Перші два числа задані одразу і дорівнюють 0 і 1. Ось як виглядає послідовність Фібоначчі. 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144, 233, 377, 610 і так далі до нескінченності. Тривати цей числовий ряд може нескінченно довго, але для більшості завдань вистачає лише перші 10 його членів. Це 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21 та 34. Вміємо ми складати числа. Ну і що з того? Адже можна придумати іще кілька подібних послідовностей, де, наприклад, кожне наступне число буде дорівнювати сумі трьох або ж чотирьох попередніх. Але як це може знадобитися в науці або ж у техніці? Але про все по порядку. І сперше зануримося трохи глибше в історію. Першим цю послідовність описав італійський учений Леонардо Пізанський на прізвисько Фібоначчі. Він жив у 12 столітті і старанно вивчав роботи античних та індійських математиків. У них Леонардо знайшов багато цікавих знань. Наприклад, про те, що десяткова система числення є набагато зручнішою, аніж римська нотація, і її краще використовувати в обчисленнях. Отримані знання Леонардо систематизував у своїй головній праці – книзі Абака. Там же з'явилася і перша згадка про числа Фібоначчі. Як не дивно, у контексті вирішення задачі про кроликів. Отож, задача про розмноження кроликів. У обгороджений загін посадили двох кроликів – самку та самця. Щомісяця пара приносить світові ще одну пару кроликів. Запитання: скільки пар кроликів буде в загоні за рік? Розв'язати цю задачу не так-то вже і просто, оскільки на розмноження кроликів впливає багато різних факторів. Тому Леонардо вирішив зробити такі обмеження для розв'язання цієї задачі. По-перше, кролики не можуть померти.
Друге, вагітність у самки триває рівно один місяць. Кролики досягають статевої зрілості також за один місяць. І щоразу народжуються кролики парами самка плюс самець. Тепер цю задачу цілком можна розв'язати. І відповіддю на неї буде якраз добре відома нам послідовність Фібоначчі. Логіка така. Кожна пара кроликів буде народжувати нову через місяць. Після цього діти-кролики будуть місяць зростати, після чого будуть вже розмножуватися між собою. І так триватиме рівно 12 місяців. Дивіться, перша пара кроликів ще зовсім молода, тому поки що не може дати потомство. Але вже за місяць кролики підростуть і зможуть розмножуватися. Відповідно, на третій місяць пар буде вже дві. Далі кількість пар дорівнюватиме сумі пар за два попередні місяці. І послідовність набуде вже знайомого нам вигляду. Отримуємо відповідь на задачу 233 пари кроликів. І що, у цьому весь зміст чисел Фібоначчі? Лише для того, аби рахувати кроликів у загоні? Ні. Виявляється, Леонардо лише відкрив можливості цієї послідовності, а основне своє призначення вона знайшла в математиці, архітектурі та мистецтві. Архітектори античних та середньовічних міст дуже багато часу приділяли ідеальним пропорціям, адже вони хотіли створювати такі споруди, якими б могли насолоджуватися абсолютно усі жителі міста. Так і виникло поняття золотого перерізу. Золотий переріз – це число, яке допомагає ділити речі на красиві частини. Воно дорівнює приблизно 1,618. Це число позначається грецькою літерою фі. Золотий переріз можна знайти так. Якщо взяти два відрізки чогось, то більший відрізок має бути в 1,618 разів більший від меншого відрізка. При цьому вся річ має бути більшою, аніж більший відрізок, також в 1,618 разів. Якщо коротко, коли ми чуємо про золотий перетин, мова йде про щось привабливе та пропорційне. Наприклад, за допомогою золотого перетину спроєктовано знамениті архітектурні споруди минулого. Повернемося до послідовності Фібоначчі. Виявляється, що відношення кожного наступного члена послідовності до попереднього буде приблизно дорівнювати саме значенню золотого перерізу. Хоча на перших числах цього і не буде помітно. Але якщо ми візьмемо 31 число і розділимо його на 30, то отримаємо наступне. Це вже набагато ближче до потрібного нам значення золотого перерізу, але все-таки не дорівнює йому точно.
Проте, чим далі ми будемо рухатися за числами, тим більш близьке значення ми будемо отримувати. Числа Фібоначчі знайшли своє застосування не тільки в математиці, а й в інших науках і навіть у творчості. Вони описують різні природні явища, а також допомагають людям заробляти більше грошей на акціях. Перше, на чому можна простежити послідовність Фібоначчі, це рослини, а саме соняшник. Виявляється, насіння всередині квітки розташоване у вигляді двох рядів спіралей – коротких та довгих. Перші нахилені за годинниковою стрілкою, а другі проти неї. Сенс у тому, що кількість коротких спіралей у соняшнику дорівнює 21, а довгих 34. А це якраз сусідні числа у послідовності Фібоначчі. Якщо говорити про золотий перетин, то за ним закручуються панцирі равликів, вихори ураганів і навіть деякі галактики. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дуже вдячна вам за перегляд. На все добре!